Привіт всім! Сьогодні отримала чудовий пакунок. Тут багато всього є цікавого для вас. Замовила я на платформі DealShaker 100% за монету One здорове харчування від компанії BeFit. І зараз хочу показати вам, скільки тут смаколиків. Що класно, що вони доставляють прямо до дверей і уточнили зі мною годину, в яку мені буде зручно отримати цей пакунок. Отже, отримала одразу меню. Меню на сьогодні: сніданок, другий сніданок, обід, підвечірок і вечеря. Сказати вам чесно, що я здивована? Ні, я дуже здивована. Ось погляньте, скільки тут всього, все підписано, все запаковано окремо. Можна ближче зазняти. Ось, будь ласка, сніданок 1, сніданок 2, обід, вечеря і ще є навіть підвечірок. Ну що, я почну споживати і поділюся, наскільки воно смачно. Думаю, що варто спробувати, адже тут враховані калорії, всі вітаміни, і надіюся на те, що вам сподобається також, як і мені. А щоб спробувати, то вам треба зайти на платформу DealShaker, вибрати здорове харчування і отримати, замовити такі продукцію таку для себе. Споживайте і будьте здорові!